Правда у кожного своя. Правду не любить ніхто. Не ставайте камікадзе, проголошуючи її. З часом ви зрозумієте, це лише ваша правда, її ніхто не підтримає, тому що немає для цього ні важелів впливу, ні бажання боротись за неї, ні характеру, ні часу життя, адже щоб її довести і відстояти, потрібно утяти чималенький шматок вашого життя. Добиватись правоти ціною власного життя і щастя – безумство. Земля кругла, усе повертається на свої круги. Ми переконані в тому, що справедливості немає, але навіть нові технології говорять, що закон бумеранга існує. Храм шукайте лише у своїй душі. Не економте доброти, любові, гарних слів, попередливих дій. Будьте привітними, попередливими, взаємовічливими, доброзичливими і лагідними. Краще знати краще. Погане вас і так віднайде. Турбуйтесь про гігієну своїх думок і вчинків. Чиста совість – це найдорожчий скарб у самого себе. Що краще – мати і не мріяти, чи мріяти і не мати? Краще бути собою, а це собі дозволити можуть лише одиниці. Сексом займаються заради бажання, здоров'я та інтересу. Любов – це інше. Цілковита налаштованість на об'єкт своїх почуттів. Любов – це невсипуще піклування. Любити, піклуватись, дарувати тепло, бути вдячним і налаштованим на позитив – ось чого варто прагнути.